Статті 20 та частини 2 статті 23 Цивільного процесуального кодексу України, далі ЦПК, заявляю відвід головуючої судді Варневич Людмили Богданівни у зв'язку з обставинами, які викликають сумнів в її об'єктивності та неупередженості. Такі сумніви виникли після початку з'ясування обставин у справі та перевірки їх доказами та обґрунтовуються наступним. У провадженні судді Кременецького районного суду Варневич Людмили Богданівни знаходиться на розгляді цивільна справа номер 601 26 56 15 С за позовом Медецької МС до Тернопільського навчально-курсового комбінату про відшкодування вартості проведеного капітального ремонту, відшкодування моральної та майнової шкоди. Під час судових засідань суддя Варневич Людмила Богданівна неодноразово відхиляла подані мною клопотання про долучення до матеріалів справи листа мого сина Медецького Тараса Андрійовича, письмового доказу особи згідно частини 1 статті 64 Цивільно-процесуального кодексу, який перебуває у зоні проведення бойових дій, довідка від 23.03.2000, там я 6 не доставила року, номер 450. Між іншим, копія довідки долучена до заяви і перебуває і клопотання про залучення до розгляду справи лікаря, на обліку якого знаходжуся, про моє здоров'я та пояснення з приводу мого діагнозу 25.10.2015 року і призначеного мені лікування, не надаючи цьому правового обґрунтування. Друге. Фіксування судового засідання технічними засобами, стаття 197 ЦПК, є однією з гарантій його гласності як основоположного принципу правосуддя. Однак на судовому засіданні за моїм позовом 18 квітня 2016 року головуючим суддею Варневич ЛБ цей принцип було порушено, так як більша частина засідання проводилася без звукозапису. Слід вказати на безпідставне затягування та невжиття суддею заходів щодо розгляду моєї заяви, яке виявляється у долученні документів Тернопільським навчально-курсовим комбінатом, які не мають істотного значення для справи, що стосувалися моєї заборгованості, довідки про отримання-неотримання ордера на проживання у найманому приміщенні, довідки з інвентбюро, яку ми, до речі, не отримали, двічі зміненої під час двох судових засідань псевдокалькуляції на виготовлення дерев'яних вікон та дверей тощо. Тим самим, впродовж 85 днів судового провадження за головування Варневич Людмили Богданівни суд навіть не приступив до дослідження доказів.
Окрім того, згідно частини 1 статті 5 Цивільно-процесуального кодексу, суд зобов'язаний поважати честь і гідність усіх учасників цивільного процесу і здійснювати правосуддя на засадах їх рівності перед законом і судом. Проте Варневич Людмила Богданівна під час проведення двох останніх засідань не робила ніяких зауважень стороні відповідача з приводу глузливих та образливих висловлювань у мою адресу, не реагувала на поставлені відповідачем запитання без дозволу суду, не реагувала на коментарі представників відповідача про можливість застосування щодо мене санкцій у формі мого виселення. Довгалюк Ростислав Іонович на засіданні 10 лютого 2015 року без зауважень головуючого судді давав свідчення, які не стосуються предмету доказування, про мою співпрацю з громадськими організаціями, виклик Народної ради, що є неправдою, не реагувала на його негативні судження про мою особистість та мої звернення до громадських організацій регіонального відділення Антимонопольного комітету Тернопільської області, які були викликані саме потребою захистити свої порушені права. Варневич Людмила Богданівна мала би знати, що мої дії, засуджені Довгалюком Ростиславом Іоновичем, були цілком законні, так як стаття 40 Конституції України дає право громадянам направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів місцевого самоврядування і відреагувати на його п'ятихвилинний монолог поза межами позову. Варневич Людмила Богданівна допустила грубе порушення правил суддівської етики, що підриває авторитет правосуддя, сама залякуючи мене можливим виселенням, вказуючи на моє залежне становище від комбінату, нібито це дає право Тернопільському навчально-курсовому комбінату чинити проти мене протиправні дії, не виконувати обов'язки по ремонту будівлі та змушувала відмовитися від позову шляхом укладення мирової угоди на умовах, щоб я відмовилася від позовних вимог, а в мировій угоді буде прописано, що Тернопільський навчально-курсовий комбінат не буде мене чіпати, тим самим визнаючи, що такі факти мали місце, хоча є протиправні і без угоди. Окрім вище зазначених фактів упередженості, суддя Варневич Людмила Богданівна допустила процесуальні порушення, а саме, на попередньому судовому засіданні 3 лютого 2016 року не було зачитано ухвалу про зміну складу суду та не було вказано її причину, тому що на попередньому засіданні 25, по-моєму, грудня ще чи січня був головуючий суддя Зембра.
На засіданні 18 квітня 2015 року не було оголошено склад суду. Більшість, по-моєму, сьогодні також більшість засідань проходили без належної процедури проведення у формі сварки, де сторона відповідача без дозволу і зауважень вигукувала різне в мою адресу, тим самим паралізуючи мою волю і впливаючи на мою ушкоджену нервову систему. Наведене ставить під сумнів об'єктивність судді при розгляді справи. На підставі вище викладеного, керуючись пунктами 4 частини 1 статті 20 та частини 2 та частини 3 статті 23, статті 24-25 Цивільного процесуального кодексу України, заявляю про відвід судді Варневич Людмили Богданівни, прошу його задовольнити і передати справу на розгляд іншому судді.
Все у вас?
Так.
Прошу сідати. Слухаємо думку сторони відповідача Тернопільського навчально-промислового комбінату щодо заявленого відводу.
Ваша честь, вам подано заяву про відвід, і ви будете виносити рішення, внутрішньо оцінюючи, там написано, але я вам скажу, що з ніг на голову все там перевернуто. По-перше, <clears throat> ніхто не відреагував на те, що ви сказали, що по вині комбінату син пішов в АТО чи в армію призваний. Це лишилося без реакції, а це варто було відреагувати. Це тяжке, неправдиве і, <clears throat> м'яко кажучи, звинувачення. Тепер по інших питаннях. Чи <clears throat> позивач на попередньому засіданні, як мені не зраджує пам'ять, на запитання головуючої до сторін, представників сторін, чи довіряють вони <clears throat> слухати справу в такому складі суду, отримали ствердні відповіді. І це треба пам'ятати, це раз. По-друге, я бачу, що ця справа взагалі-то може і в суді не хватити в Кременецькому суддів, бо це вже фактично один суддя зробив відвід, тепер йде намагання на інший. Я не бачу підстав, що під час судових засідань упереджено поводився головуючий через те, що фактично ми ще до дебатів не дійшли, не оглядали всі документи, ось,
Отож, бо й воно є.
Ви не вправі
не оглядали документи.
85 днів.
перебивати, я вам слово надала.
А справа в тім, що є за процедурою Цивільно-процесуального кодексу, є етап відповідний, <clears throat> ми ще до нього не дійшли.
Майте терпіння вислухати другу сторону.
І ви, Надія Степанівна, трошки заскочили вперед. <clears throat> Відносно даючи оцінку, значить, там калькуляціям і так далі, тому подібно, діям суду, фактично суд витребував ті документи, які були надані, і буде їх оцінювати. Ще до того не дійшло. Знову ж таки, ви необґрунтовано зайшли вперед для того тієї процедури, яка ще не відбулася, і звинувачуєте. Я фактично рівно велико віддалений від судді, від головуючої, від вас особисто. І в мене така думка не склалася, тим більше, що ви позивач, я відповідач. І звинувачувати суд в тому, що витребував не безпідставно документи, так справа тім, я нагадаю вам, що на одному із засідань, на відміну від вас, я не писав по датах, ви стверджували, що це є комунальна власність, є у вас ордер. І це ви породили, будемо говорити, дію суду стосовно на зустріч і зробив запити. Маємо відповідь, вона вас не влаштовує, але то є і істина. І з тим треба змиритися. І фактично я сприймав це на себе, це ми зараз пам'ятати, що там написано, тим більше, що я не маю примірника цієї заяви, але скажу вам, з чого почав, і з тим і закінчу. Все голослівно і не відповідає обставинам. Я такий самий мав би підстави, як представник відповідача, в чомусь звинувачувати суддю і звинувачувати довіру, в чомусь виникає підозра. У вас все голослівно і не підтверджується фактами, тим більше, що це все не ґрунтується на цивільно-процесуальному кодексі. Дякую.
Я хочу коментар до того. Значить, до того виступу. Якраз в мене кожен пункт підтверджується доказами. Я оце маю переписано, тому що я взяла.
Я перепрошую, ви не вправі коментувати виступ другої сторони. Я запитала думку щодо заявленого відводу.
Там думки не було, а там було, що я неправду свідчу.
Існує певний процес. Будь ласка, Надія Степанівна, ви не вправі перебивати головуючого по справі. Головуючий по справі веде судове засідання. Якщо починає головуючий говорити, ви вправі зупинитись і вислухати. Існує порядок. Ви заявляєте відвод, друга сторона висловлює свою думку щодо заявленого відводу. Суд удаляється в нарадчу кімнату для винесення рішення по заявленому відводу. Не ви коментуєте, суд оцінює і приймає рішення. А тепер прошу залишити зал судового засідання. Суд удаляється в нарадчу кімнату для вирішення питання відводу. України 28 квітня 2016 року Кременецький районний суд Тернопільської області в складі головуючого суду Варневич при секретарі Бурнику, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Кременці Заяву про відвід головуючого судді Варневич Людмили Богданівни у цивільній справі за позовом Медецької Надії Степанівни до Тернопільського навчально-курсового комбінату про відшкодування вартості проведеного капітального ремонту, відшкодування майнової та моральної шкоди встановив. В провадженні Кременецького районного суду Тернопільської області знаходиться цивільна справа за позовом Медецької до Тернопільського навчально-курсового комбінату про відшкодування вартості проведеного капітального ремонту, відшкодування майнової та моральної шкоди. 28 квітня 2016 року позивачка по справі Медецька заявила відвід головуючому судді по справі Варневич з тих підстав, що суддя неодноразово відхиляла подані клопотання, безпідставно затягувала розгляд даної справи, а також дає оцінку здобутим у судовому засіданні доказам та встановленим обставинам справи. Представник відповідача заперечив проти заяви про відвід судді, заявивши, що підстав для звинувачення в упередженості головуючого у нього немає. Суд, заслухавши думку сторін, дослідивши матеріали справи, переходить до наступного. У відповідності до пунктів 2.4 частини 1 статті 20 ЦПК України суддя не може приймати участь у розгляді справи і підлягає відводу, якщо він прямо чи побічно зацікавлений в результатах розгляду справи, якщо є інші обставини, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді. <clears throat> Позивачка по справі Медецька доказів будь-якої прямої чи побічної зацікавленості судді в результатах розгляду справи суду не надала. Підстави відводу, викладені нею, не є підставами для відводу судді, передбаченими законом. В своїй заяві позивачка не навела підстав для відводу судді, передбачених статтею 20 ЦПК України, а стосується лише оцінки позивачкою доказів, здобутих у справі, та пояснень обставин справи. Таким чином, суд вважає, що передбачені законом підстави для відводу головуючого по справі відсутні. Керуючись статтями 20 24 ЦПК України, суд ухвалив. Задоволення заяви про відвід головуючого судді Варневич відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Прошу сідати. Так, Ващенко, ви питали дозволу на проведення відеозйомки?
Ні.
Чому?
А де написано, що я маю питати?
Зачитую.
Зачитайте.
Згідно статті 6 ЦПК України, учасники цивільного процесу та інші особи, присутні на відкритому судовому засіданні, мають право робити письмові записи, а також використовувати портативні аудіотехнічні пристрої. Проведення в залі судового засідання фото, кінозйомки, відео, звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури проводиться на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Це частина 8 статті 6 Цивільно-процесуального кодексу.
Ви зачитали про стаціонарну апаратуру.
А тепер, Людмила Богданівна, дозвольте клопотання.
Почекайте, я ще не з'ясувала відносно відеозйомки.
Ваша честь, дозвольте ще з того приводу.
Прошу.
Взагалі-то відповідач.
Я не бачив, то тільки побачив. Я заявляю клопотання заборонити чого <clears throat> відеознімання цього процесу судового. Я посилаюся на 307 статтю Цивільного кодексу України. Це є особистий немайнове право. Фактично, <clears throat> частина перша цієї статті говорить, фізична особа може бути знята на фото, кіно, теле чи відеоплівку лише за її згодою. Я такої згоду не надавав і не надаю. І прошу <clears throat> прийняти відповідне рішення.
А тепер я хочу висловити зауваження з приводу того, що спочатку сторона відповідача каже, а тоді позивач.
Хвилиночку. Зараз Медецька, Медецька, я вам не надавала.
Ага, ви тільки позивачу надаєте слово.
Я не надавала.
Добре.
Ні. От зараз ваша черга.
Спочатку
Погодитесь чи не погодитесь з відеозйомкою.
Я до клопотання заявляю.
я навіть клопотання заявляю про дозвіл на відеозйомку засідання. Значить, я один примірник хочу долучити до справи. Так як ви розглядаєте справу, а мною встановлено, що попереднє засідання проходило 2/3 засідання без запису, звучали погрози моїм виселенням, поради. Я отут ще цитати маю свідчень Довгалюка, які записані. Значить, тому я хочу, щоб зйомка була. Мотивую тим, що відповідно до частини 2 статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів, розгляд справ у судах відбувається відкрито, крім випадків, установлених процесуальним законом. У нас відкрите судове засідання. Учасники судового процесу та інші особи, присутні на відкритому судовому засіданні, можуть використовувати портативні аудіотехнічні засоби. Частина 8 статті 6 ЦПК передбачає, що проведення в залі судового засідання фото-відеозйомки, звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо і телебаченню допускаються на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. За моїм позовом відповідачем є юридична особа, а представники відповідача – службові особи, на яких дія статті 307 ЦК України не поширюється. Без згоди особи забороненим є збір саме конфіденційної, тобто приватної інформації про особу, якою є інформація про її національність, освіту, сімейний стан, релігійні переконання, стан здоров'я, а також адресу, дату і місце народження. Стаття 11 Закону України про інформацію. Хочу додати, що суд ухвалив долучити до справи матеріали з моєї медичної книжки, в яких міститься діагноз, про що я протестувала. Незважаючи на це, ті матеріали були оприлюднено і надано стороні відповідача, що є дійсно конфіденційною інформацією, і це порушення.
Тут же ж справа стосується службової особи. В свою чергу, стаття 21 Закону України про інформацію вказує, що інформація про суб'єктів владних повноважень не являється конфіденційною, а значить є відкритою. Стаття 34 Конституції України передбачає, кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Стаття 7 пункт 2 Закону України про інформацію вказує, ніхто не може обмежувати права особи у виборі форм і джерел одержання інформації, за винятком випадків, передбачених законом. Враховуючи вищесказане, прошу винести ухвалу про дозвіл на відеозйомку усіх судових засідань за моїм позовом. Хто буде знімати, неважливо. В свою чергу зобов'язуюся, що та частина засідань, яка стосується приватного життя особи та особистої інформації про особу, фіксуватися та поширюватися не буде.
Так, суд, порадившись на місці, ухвалив заборонити відеозйомку даного цивільного процесу з урахуванням думки сторони відповідача. Ващенко припиняє відеозйомку.
Я б вас попросив читати законодавство і дотримуватися його.
Ви не вправі
Прошу припинити.
Будь ласка,
коментувати і
Можна
заберіть руки.
робити зауваження головуючому.
проводити аудіо зйомку.
Заберіть руки. Почитайте уважно, не порушуйте законодавство. Відійдіть від мене.
Ні.
Заберіть руки, я сказав.
Ви не маєте права мене також знімати. Я є судовий розпорядник, судова особа.
Будь ласка, дзвони до Олєвича.
При виконанні службових функцій.
Заберіть руку від моєї камери, я сказав.
Зараз я ж не торкаюся вашої камери.
Так, Ващенко,
Відійдіть, станьте
Я
я вам
далі.
ж не даю дозволу.
роблю попередження за невиконання ухвали суду.
Станьте далі. Шановна, ви прочитайте те, що маєте читати.
Ви є не стороною в справі, є особа, яка просто присутня в судовому засіданні. І ви зобов'язані дотримуватись правил в судовому засіданні.
А я вам пояснюю, що те, що ви зачитали, стосується стаціонарної техніки, і це стосується...
Значить так, ви не вправі коментувати законодавства.
Ви також.
Зрозуміли? А я вправі.
Ні.
Я посадова особа, якій доручено це зробити від імені держави.
Ні. От тому, що ви посадова особа, тому я вас і знімаю.
Значить так, припиняємо відеозйомку.
Ніхто нічого не припиняє.
Я вас попередила.
Добре.
Наступний мій крок – видалення вас з зали судового засідання.
Добре.
Якщо ви не погодитесь вийти з залу судового засідання, до вас буде застосовано адміністративна відповідальність і складено протокол за статтею 185 частиною 3 Адміністративного кодексу України за прояв неповаги до суду.
Ми,
Я всі
Дотримуйтесь,
якщо хотіли, то і маємо.
заходи впливу до вас зачитала.
я вам пояснив,
І ви
Пропоную вам припинити відеозйомку вашу.
дотримуйтесь законодавства. Ви не маєте права.
Ви не маєте права взагалі робити.
Ви не маєте права трактувати законодавство на свій розсуд. Розумієте?
Прошу припинити.
Так.
Можна аудіозйомку.
Тут були, будь ласка, заберіть руки від мене.
Поставте, будь ласка, камеру і все. Я ж не торкаюся до вас.
Я вас попереджую.
Заперечив, він послався на
Я вас попереджую.
Я ж не торкаюся до вас.
наручники.
Я ж просто
Станьте далі.
Зрозуміло, що він відмовляється виконувати вказівки розпорядника, якщо ви таким є.
виконайте законне розпорядження судді. Я розумію.
Викликайте, чого ви до нього чіпляєтеся?
Викликайте міліцію, фіксуйте.
Так, Ващенко, оскільки ви не підкорюєтесь розпорядженням головуючого, прошу залишити зал судового засідання.
Ващенко.
Я так розумію, ви працівники Кременецької поліції. Так? Так. Суддя Варневич в даний час трактує законодавство на свій розсуд.
Значить так, Ващенко, головуючий у справі я є. Розумієте, ви не вправі нічого толкувати і трактувати. Значить, пропоную вам останній раз залишити зал судового засідання. У випадку непідкорення розпорядженням головуючого зараз на вас буде складений протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 185 зі значком 3 Кодексу про адміністративні правопорушення.
Шановна, це потрібно зараз на камеру озвучувати, що ви вчора при свідках мені погрожували, чи як?
Так, хлопці, складаємо протокол. Так, суд оголошує перерву для прийняття заходів впливу до порушника в залі судового засідання і для складення адмінпротоколу. Все. Хлопці, складаємо протокол. Так, Ващенко, залишаємося в залі.
Хлопці, не порушуйте.
Вас будуть в залі. Савчук, від того, що камера передала в інші руки, це не означає, що треба робити все без дозволу суду.
Можна?
Ви питаєтесь дозволу?
Так.
Я питаюсь думку всіх сторін по справі. Слухаю.
Я лишаюсь при своїй думці, ваша честь, через те, що я не міняю її. Для мене немає значення, чи Іван, чи Степан, чи Петро будуть це знімати. Ось, і знову ж таки, законом передбачено моє право, воно, я не хочу, щоб воно порушилося, без мого дозволу знімали люди.
Дайте медицькі камеру, то хай вони закінчують той цирк, Віталій. Може би хтось мусить бути розумнішим, ні?
Люди заявляють про своє право, а я про своє. Оскільки це питання врегульовано 307 статтею і нормою Цивільно-процесуального кодексу, відповідно, я і посилаюся на ті норми.
Хай сяде так, щоб його не було видно, повернуться спиною.
І повторно заявляю клопотання заборонити.
Так, думка Медецького.
Ви повинні слухати справу, а не дурницями займатися.
Відповідач, взагалі-то по ЦПК маю перший говорити, я ще раз, не відповідач, позивач, тобто я. Я ще раз наполягаю на проведенні відеозйомки. В зв'язку з тим, що попереднє засідання 2/3 його взагалі не фіксувалося, мали місце погрози в мою адресу вбивствами, характеристика моєї особистості, постійне затягування справи. Тому я хочу мати документи, які... Це не значить, що буде знімати Савчук, Ващенко, ще хтось. Я хочу знімати навіть і сама, або мої родичі, мої друзі. Тобто я хочу, щоб засідання за вашого головування фіксувалися. Тому я повторно заявляю прохання, щоб моє клопотання задоволити, тим більше Позов стосується службових осіб, а не фізичних осіб. І я зобов'язуюся і гарантую, що в тій частині, де буде приватна інформація про приватне життя осіб, ні публікуватися, ні зніматися не буде. Далі, все-таки суд зобов'язав мене оприлюднити конфіденційну інформацію про стан мого здоров'я, дати стороні відповідача копії моїх медичних книжок, дати мої діагнози, ліки, які мені приписані. Хоча ця інформація є конфіденційною. Лікарям Ципішеву, на обліку якої я знаходжуся для дачі показів, ухвали на моє клопотання суд не задовольнив. Тому в цьому випадку, якщо там допускається поширення конфіденційної інформації без моєї згоди, бо я протестувала, однак враховуючи те, що я намірена доводити те, що моє здоров'я ушкоджене, і мали місце такі речі, що в 25 жовтня при відключенні водопостачання я змушена була звернутися до лікаря, в мене є виписки.
Меденська, не ухиляйтеся від суті заданого запитання.
Так я прошу, оце я пояснюю те, чому я прошу. Якщо в цьому випадку поширення конфіденційної інформації було, то тут фіксування судового засідання, яке є гласне, як правосуддя має бути відкрите і прозоре, хай ця інформація буде доступна. Причому я буду мати матеріали, як ці судові засідання, в якому порядку проводяться. А те, що стосується мого позову, це капітальний ремонт, моральна, майнова шкода. Там немає нічого такого, чого можна було б приховувати. Єдина річ – це мій діагноз, цей діагноз був оприлюднений. Значить, тому прошу моє клопотання повторно, настоятельно, слізно, уклінно задовольнити.
Ще дозвольте, я доповню. Почувши ось спіч позивачки, хочу їй нагадати, що суд не витребує з власної ініціативи з лікувального закладу вашу історію хвороби. Ви її принесли сюди, положили і дали згоду, зняли копію. Вас її ніхто не видирав, дали згоду. Ви забулися? То я вам нагадую. І не обманюйте вже тут, під камеру.
Це було фіксовано на аудіо, що мені сказали, вам цікаво, чи вам важливо укрити інформацію, чи все-таки підтвердити, що такі речі мали місце.
Тому досить Ви погодилися і дали її стороні, копії знялися.
В мене вибору не було. Я просила лікаря.
Це раз. По-друге, дивно досить звучить. Я хочу і так далі. А що думки не вважаєте? Адже сторони в процесі судовому є рівними, рівноправними. Відповідно, я хочу, щоб знімалося, а я не хочу, щоб знімалося. Моє право порушується. Я можу дати згоду, а можу не дати згоду.
Спиною сісти можна?
І далі продовжую.
Спиною, хай повернеться.
Що?
Хай повернеться спиною.
Спиною поверніться, будь ласка, вас не будуть знімати.
Які проблеми?
Можете сісти поза
І не треба, я не
Так,
камерою.
даю собою картину.
я вислухала думку двох сторін. Оскільки частина 8 статті 6 передбачає, якщо одна із сторін заперечує проти проведення відеозйомки, суд забороняє проведення фіксування за допомогою відеокамери. А тому суд, порадившись на місці, ухвалив заборонити відеозйомку даного судового процесу. Савчук припиняє.
Тим більше, що буде поширення в
Що, віддаємо Медецький?
Ні?
Віддаємо Медецький.
мережі і з коментарями, відповідно.
Однозначно.
З коментарями. Я вже читав по ухвалі, по рішенню
Вам би соромно
Судовий розпорядник,
апеляційного суду.
було
виконайте розпорядження головуючого по справі.
Віталій Володимирович, всіх судів у мене кості
Будь ласка, припиніть.
Вам би було
2 метри.
дві.
безсоромно
Припиніть, будь ласка.
Дальше стань.
Виконуємо в рамках законодавства.
казати, що ви риєтесь на моїх сторінках.
Стань далі. Дальше там стань і стій собі.
Я маю право тут стояти.
От так і стій.
На ваших я ні разу не була.
Ви відмовляєтесь виконати розпорядження головуючого?
Я дію в межах чинного законодавства.
Так, добре. Тоді прошу покинути зал судового засідання. Суд ухвалив зобов'язати вас покинути зал судового засідання.
Давай, Медецький, дай. Хай займає. Голова суду Галина Степанівна пояснила нам в коридорі, що позивач або відповідач, тобто сторона по справі, має право фіксувати
За
Незалежно
в
згодою сторін.
хто фіксує, незалежно хто
будь-якому випадку. Я не знаю.
Не чув, що вона казала.
фіксує, якщо сторона заперечує, треба підкорятися.
Я не знаю.
Припиніть.
Я не вмію виключити цю річ. Я взагалі в перший раз камеру в руках тримаю.
Добре, в такому випадку, оскільки не вдається навести порядок в судовому засіданні, суд оголошує перерву. Відкладає справу на 23 травня на 14:30. Підійти до секретаря судового.